Доброго дня, діти! Ми починаємо з вами урок математики. Продовжуємо вивчати нумерацію чисел у межах мільйона. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Напишіть каліграфічно число сто тисяч вісім. Ось так воно виглядає. Запишіть у зошитах число класна робота та рядок каліграфічної хвилинки. Перше завдання: нам потрібно записати п'ять чотирицифрових чисел, використавши цифри три, нуль, сім і один. Жодна цифра в записі числа не повинна повторюватись. Поясніть, що означає цифра сім у записі кожного числа. Перше число тисяча тридцять сім. Цифра сім в цьому числі позначає сім одиниць. Наступне тисяча сімдесят три. В цьому числі цифра сім позначає сім десятків. тисяча триста сімдесят. В цьому числі також цифра сім позначає сім десятків. тисяча сімсот три. В цьому числі цифра сім позначає сім сотень. сім тисяч тридцять один. В цьому числі цифра сім позначає сім тисяч. Переходимо до наступного завдання. Запиши і прочитай числа, що містять указану кількість одиниць. Перше число тридцять одиниць класу тисяч і шістсот дев'яносто три одиниці класу одиниць. Молодці, це число тридцять тисяч шістсот дев'яносто три. Наступне число чотириста п'ять одиниць класу тисяч і дев'яносто сім одиниць класу одиниць. Це число чотириста п'ять тисяч дев'яносто сім. Третє число сто одиниць класу тисяч і сто одиниць класу одиниць. Це число сто тисяч сто.
Наступне завдання: нам потрібно прочитати пояснення про натуральний ряд чисел і його властивості на сторінці сто тридцять дев'ять цього підручника. Числа, які використовують під час лічби, називаються натуральними. Якщо натуральні числа розмістити так, що кожне наступне число буде на один більше за попереднє, то дістанемо натуральний ряд чисел. <clears throat> Найменше натуральне число – це один. Найбільшого натурального числа не існує. Після будь-якого, як завгодно, великого натурального числа можна записати число на один більше за нього. Три крапки в записі позначають і так далі. Натуральний ряд чисел нескінченний. За кожним числом натурального ряду йде тільки одне наступне число. Кожному числу, крім числа один, попередує тільки одне попереднє число. Число нуль не є натуральним числом. Цифрою нуль позначають відсутність одиниць певного розряду в записі числа. Винайдення нуля дало змогу людству створити десяткову систему числення. У цій системі важливу роль відіграє групування по десять, десять одиниць, десяток, десять десятків – сотня, десять сотень – тисяча і так далі. І виконаємо з вами завдання триста сорок сім. Перше завдання: потрібно відповісти на запитання, який із поданих записів можна назвати натуральним рядом чисел. Так, це відповідь Г. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі. Чому інші записи не утворюють натуральний ряд чисел?
Подумайте про це, прочитайте ще раз текст на сторінці сто тридцять дев'ять та відповідайте на це питання. Наступне питання: скільки двоцифрових чисел є в натуральному ряді чисел? Від десяти до дев'яноста дев'яти, тобто в кожному десятку по десять чисел, таких десятків дев'ять. Двоцифрових чисел буде дев'яносто. Запишіть, будь ласка, в зошиті вирази триста сорок дев'ять. Нам потрібно з вами розкласти на розрядні доданки кожне із чисел. Перше число двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять. Правильно, це двадцять тисяч додати чотири тисячі, додати шістсот, додати сімдесят і додати дев'ять. Наступне число тридцять тисяч сімсот чотири. Це тридцять тисяч плюс сімсот і плюс чотири. Третє число дев'ять тисяч шість. Молодці, це дев'ять тисяч додати шість. Наступне сорок три тисячі тридцять. Це у нас сорок тисяч додати три тисячі і додати тридцять. п'ять тисяч сімсот чотири. Це у нас п'ять тисяч додати сімсот додати чотири. Запишіть ці вирази у свої зошити. Пригадайте, як визначити загальну кількість одиниць певного розряду в числі. Щоб дізнатися, скільки всього в числі одиниць, треба назвати все число. У числі сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят три сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят три одиниці. Щоб дізнатися, скільки всього в числі десятків, треба відкинути останню цифру числа, розряд одиниць. У числі сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят три сім тисяч двісті сорок п'ять десятків.
Щоб дізнатися, скільки всього в числі сотень, треба відкинути останні дві цифри – розряд одиниць і розряд десятків. У числі сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят три сімсот двадцять чотири сотні. Дізнаючись, скільки в числі тисяч, відкидають останні три цифри – розряди одиниць, десятків і сотень. У числі сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят три сімдесят дві тисячі. Визначте, скільки в числі п'ятнадцять тисяч тридцять усього одиниць, усього десятків, усього сотень. Визначте, скільки в числі двісті сімдесят тисяч п'ятсот усього десятків, усього сотень, усього тисяч. Скільки всього тисяч у кожному числі? У числі три тисячі ми маємо три тисячі. У числі десять тисяч ми маємо десять тисяч. У числі п'ятнадцять тисяч ми маємо п'ятнадцять тисяч. У числі сорок одна тисяча триста ми маємо сорок одну тисячу. У числі п'ятдесят сім тисяч сто двадцять дев'ять ми маємо п'ятдесят сім тисяч. Домашнє завдання вам на сьогодні на сторінці підручника шістдесят сім. Розв'яжіть завдання номер триста п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят п'ять та триста п'ятдесят шість. Запам'ятайте правило на сторінці сто тридцять дев'ять. На все добре, до побачення!